Всім доброго дня! Сьогодні нам з чоловіком захотілося чогось оригінального. І вирішили ми зробити традиційної страви північноамериканських індіанців джеркі. Сьогодні сушити будемо куряче м'ясо. Можна брати і свиняче, і говяже, і телятину. Є в мене два кілограми курячої грудки замороженої. Повністю її не розморожуємо, щоб було краще нарізати її. Нарізаю її тоненькими скибочками до пів сантиметра завтовшки. А поки нарізаю м'ясо, я хочу подякувати всім нашим підписникам і глядачам каналу за приділену увагу до нашого каналу, за коментарі, які ви пишете. Цікаво читати і спілкуватися з вами. Обов'язково стараємось відповісти. На цю кількість м'яса я даю столову ложку солі і трішки так постараюся порозбирати кусочки, щоб не злипалися до кубки. Трішечки менше, як столова ложка перцю, по ложці базиліку, обов'язково копченої паприки, сушеного часнику. Я ще взяла приправу для м'яса, ви можете взяти свою улюблену приправу. І п'ять ложок соєвого соусу. І ретельно-ретельно перемішуємо, щоб до кожного-кожного шматочка дійшла суміш наших приправ. Накриваємо харчовою плівкою і на добу заносимо в холодильник. А на другий день, ох, як запахло! Пахне на всю хату. Нам треба ці шматочки розмістити на піддони нашої сушки. Розкласти треба так, щоб була відстань між шматочками, щоб вільно проходило повітря. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто робить джеркі по-іншому. М'яса вистачило якраз на всі п'ять піддонів з моєї сушки. Складаю піддони і заношу в іншу кімнату, де в мене стоїть сушка. Сушитися наше м'ясо буде при найвищій температурі, а в мене сімдесят п'ять градусів, чотири-п'ять годин. Після двох годин сушки я всі шматочки м'яса перевернула.
Пройшло чотири години сушки, я зібрала найтонші шматочки і ще на один піддон зібрала грубші. Хай ще постоїть півгодинки, може більше. Чуєте, які вони сухенькі, але поряд з тим ось такі гнучкі. Джерки не повинні бути занадто сухими. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. А на сьогодні до побачення!